Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, радий вас вітати. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. Ми з вами продовжуємо свою кампанію, збираємо на безпілотний комплекс для української розвідки. Цей безпілотник дуже потрібен українським розвідникам, Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. І на цей момент, що нами зроблено, звітую. Нами зібрано 282 260 гривень. Ось ви можете бачити це на екранах, хто дивиться нас в Ютубі. І якщо нам пощастить, український бізнес подвоїть цю суму, і таким чином українські розвідники отримують не один, а два безпілотні комплекси, які допоможуть вистежувати надважливі російські цілі. А багатьох, звісно, хвилює питання, люди з цим прокидаються і лягають спати, якщо, звісно, є така можливість. Що буде далі і який ми маємо запас міцності в умовах цієї війни? На зв'язку з нами зараз Дарія Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції. Пані Дар'я, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Ви на цю тему, по суті справи, написали колонку в «Українській правді», і невеличка цитата звідти. «Перемир'я скоро не буде. Якщо раптом станеться, то воно блискавично закінчиться, або його буде важко відрізнити від повної капітуляції України. Ми воюватимемо довго». Я сьогодні читав твіт російського фашиста Дмитрія Медведєва, одного з ідеологів рашизму. Він погрожує, в тому числі нашим партнерам, але він завжди погрожує. Він погрожує підключенням нових учасників до цієї війни, хоча насправді Росія їх вже підключила, наприклад, Північну Корею, до прикладу. Ось, і зрозуміло, що ми ж не можемо воювати за весь світ. А як ви вважаєте, в світлі тих політичних еволюцій, за якими ми з вами спостерігаємо, наші західні партнери усвідомлюють цю реальність?
Дивіться, основні наші західні партнери – це Америка та Європа. І вони сильні, коли вони об'єднані. Історично так склалося, що європейська безпека залежна від безпеки американської. Ядерна парасолька американська, вона покриває Європу. Історично десятиліттями Америка більше витрачала грошей на оборонку, розвивала свої оборонні спроможності. Ось тому Європа дуже від них залежна, і коли Трамп почав хитатися і фліртувати з Путіним і Кремлем, в деяких моментах підіграваючи Путіну і Кремлю. І постало питання, а чи буде далі Америка продовжувати надавати нам військову допомогу, то Європа опинилася перед дуже складною реальністю. Цю допомогу Україні повинна надавати вона. Інакше буде платити величезну ціну, і ракети будуть летіти не лише над Києвом, а над Естонією, Латвією, можливо, до Парижу долетять. Ось. І ця складна реальність змушує їх довго думати. Європа дуже довго думає, але ну, факт полягає в тому, що зараз вони не можуть замістити собою всю безпекову допомогу Америки. Їм потрібно буде на це багато часу, і на те, щоб грошей більше виділяти, і на те, щоб пояснити своїм суспільствам, що взагалі-то війна є реальна, це реальна загроза, і що потрібно менше витрачати грошей на відпустки, а більше витрачати грошей на оборонку. І тому стратегія Європи зараз дуже проста. Вона полягає в тому, щоб втримати Трампа і втримати Америку від повного відходу із Європи, і з України. Ось. І, звичайно, Кремль все це бачить, і в них, в Путіна зараз прилив нової енергії, впевненості в своїй перемозі. Будь-який розкол між Америкою і Європою для них дуже вигідний. Ось. І тому вони далі виставляють умови до нас, які ми не можемо прийняти стосовно перемир'я. Вони далі шлють незрозумілі сигнали до Трампа, що нібито вони готові до миру. Ось, і будуть от відбуватися ці гойдалки, вічні переговори, які, на жаль, ні до чого не призведуть, бо головний мотив Росії не змінився. Це знищити нас повністю або взяти повністю нас під контроль.
Флірт з Путіним, влучно сказано. А американці, ну, принаймні, декларують, що будуть зменшувати присутність, свою військову присутність на європейському континенті. А тож у європейців вже немає часу довго думати. А ви спостерігаєте, що європейці починають жити в нових реаліях, в новій парадигмі, реагуючи на це?
Певні позитивні зрушення, звичайно, є. Питання швидкості. Проблема Європи в тому, що в них демократичний устрій. <laughs> Це і проблема, звичайно, і, звичайно, це їхній бенефіт. Це означає, що вони мають обиратися, їхні лідери обираються на виборах регулярно. Вони чекали на вибори в Німеччині, переміг хороший кандидат.
Вони прийняли рішення в Німеччині збільшити оборонний бюджет на 100 мільярдів доларів. Вони тепер можуть збільшувати свої позики на оборонку. Тобто в Європі народжуються рішення, вони вже витрачають більше на оборонку, але не всі. Це перше. Друге, ці рішення відбуваються дуже повільно. Вони усвідомили ще 3 роки тому, що оборонне виробництво в Європі слабке, бо коли вони десятиліттями покладалися на безпекову парасольку Америки, то вони позакривали свої фабрики, заводи з амуніції, з танків, з артилерії. Ось. І вони не можуть так дуже швидко взяти і з сьогодні на завтра збільшити в 3 рази виробництво артилерійських снарядів 155-го калібру. На це піде розкрутка на кілька років. Але головне, вони досі живуть в реаліях мирного часу. Вони готуються до війни, опираючись на економіку мирного часу. Росія ж робить зовсім протилежне. Вона воює, вона перетворила свою економіку повністю на економіку воєнного часу. У них 40% витрат зараз ідуть на пов'язані прямі витрати або непрямі витрати з оборонкою. І Європа мала би також перейти на економіку воєнного часу, але до цього вони ще не готові. Ще немає. Я зараз в Європі, я чому написала цю колонку, тому що була на серії закритих таких заходів, дуже відвертих, із топовими там військовими керівниками, і аналітичними центрами, експертами в безпеці. І я бачу, що вони не готові відверто говорити зі своїми людьми, з суспільствами, що ну, може бути певний момент, коли вам доведеться брати зброю і йти воювати, тому записуйте в армію взагалі-то. Залежить це від ну, і ще одна проблема Європи, вона різна. Вони 27 країн, вони завжди мають домовитись між собою. І пошук цього консенсусу, він займає час. На що Росія розраховує? На те, що вони не знайдуть консенсус, вони пересваряться між собою, вони перелякаються, що Америка повністю вийде з Європи і тому готові будуть здати Україну. І взагалі до влади прийдуть в деяких країнах радикальні групи, як AfD, дуже така з фашистськими нахилами партія, або Ле Пен, праворадикали в Франції. І взагалі Європа захоче далі відверто, відкрито мати бізнес з Росією. Це сподівання, я не кажу, що це відбудеться, я кажу, що це розрахунок Росії, плюс до них приїхав до Росії Китай на парад перемоги, і, напевно, там були певні такі завіряння, що Китай Росію не лишить, коли будуть економічні проблеми. І от враховуючи все це, Росія далі буде продовжувати війну.
Якщо ми не погодимося і нас Трамп не заставить погодитися на кабальні умови перемир'я, то вони не погодяться на заморозку війни. А які це кабальні умови? Віддати всі наші 4 регіони, це враховуючи Запоріжжя. Ну ви що, ну, хто в Україні буде зараз віддавати їм Запоріжжя? Ось. Це відмовитися від євроінтеграції і євроатлантичної інтеграції. Ну, я перепрошую, ми під європейським прапором в 2013 році гинули, тому євроінтеграція – це наша гарантія безпеки, це те, до чого ми прагнемо жити гідно, справедливо. Ось це зменшити нашу армію, це нейтральний статус. Ну, це все нереалістичні вимоги, які росіяни висувають. І зараз, що зараз відбувається, це така от гра, де Зеленський за допомоги лідерів Британії, Франції, Німеччини, тепер вже Польщі, намагається втримати Трампа, щоб він не звинувачував постійно Україну, що це Україна не хоче миру. Так? Тому з'явилася ця ідея перемир'я на 30 днів. Але ми бачимо, як поводити себе Росія. Вона бикує і ніякого перемир'я, вочевидь, не хоче.
Пані Дар'я, ну це добре, що ви зараз в Європі, і у вас там за лаштунками відбуваються щирі і відверті розмови. І те, що вами політики і військові європейські говорять, що вони не готові навіть починати цю розмову із власними виборцями про те, що треба мілітаризуватись і йти до війська служити, тому що загрожує велика війна. Я шукаю в цьому хоч якийсь позитив, і ось що я міркую, що добре, європейці не готові йти воювати. Тоді має бути наступна опція – це посилена допомога Україні. Ну тому що якщо вони приймають рішення і не воювати самі, і не підтримувати Україну, ну тоді це капітуляція вже для всього континенту. А скажіть, це може спрацювати? От на таких настроях, а ми можемо сподіватися, що перебудована європейська економіка насправді буде працювати на забезпечення потреб цієї війни і допомоги Україні?
Ми можемо і ми маємо сподіватися. Водночас ми зобов'язані просто, це наш громадянський обов'язок, відбудовувати свою воєнну економіку і масштабувати свої виробництва, масштабувати рішення, унікальні інноваційні рішення, які в нас зародилися на фронті, на низах, масштабувати їх на всю лінію фронту, ну, наприклад, як лінія дронів та інші приклади. Що спрацьовує? Я побачила на таких дуже закритих, глибоких дискусіях, коли європейцям нагадуєш, що Україна не лише прохач допомоги, а взагалі-то Україна постачальник безпеки для Європи. Унікальний постачальник. Там в нас нема багато грошей, але єдина армія в Європі, яка вміє воювати і має практичний досвід війни з Росією в Україні, це мільйонна армія. Цей досвід неможливо купити. Найкращі виробники дронів в Україні. Неможливо їх просто швидко знайти і виховати в себе в країнах Європи. Європа реагує на дії Російської Федерації. Вона не вміє проактивно діяти, а ми вміємо. Ми можемо бити першими, ми можемо бити по території Росії, ми можемо великі гібридні різні бойові дії вчиняти, саботаж і так далі. Ми знаємо їх дуже добре. Ніхто так добре не знає росіян і Росію, як ми. А Росія є основною безпековою загрозою для Європи і для НАТО. Нам є що запропонувати. Нам потрібно просто це правильно запаковувати і пояснювати європейцям, а також їм пропонувати конкретні проекти і спільні рішення. Ось. І сьогодні в нас навіть в Брюсселі зараз у нас були зустрічі з різними функціонерами Європейської комісії, які працюють над механізмом фінансування через позики для оборонних виробництв. І буде 150 мільярдів фінансового капіталу, 150 мільярдів євро, яким країни-члени зможуть скористуватися, в тому числі для того, щоб закуповувати продукцію в Україні для України. Але вони хочуть також мати можливість частково купувати в Україні продукцію для себе, ті ж самі наші дрони. Тому питання відкриття експорту лишається дуже на часі. Інші питання контролю якості виробленого в Україні виробництва, трансфер технологій. Це я називаю дуже такі технічні речі, якими має займатися Українське Міністерство оборони. На жаль, дуже багатьма речами Міністерство оборони не займається, тому що там паралізовано взагалі управління досить серйозно. У нас було кілька публікацій про Міністерство хаосу Умєрова, про Міністерство саботажу Умєрова. І, на жаль, там особливо нічого не змінюється, крім того, що постійно зміни заступників і відповідальних за напрямки. Але, звичайно, є рішення в цій дуже складній ситуації. Україна сильна країна, і нам є що запропонувати. В Європі шукають рішення, і вони будуть далі в нас інвестувати. Але якщо ми не будемо робити наші реформи, в тому числі у секторі верховенства права, антикорупції, будемо дозволяти відкати реформ, будуть корупціонери-саботажники далі знищувати нашу країну зсередини, то все тяжче і тяжче буде європейцям підтримувати нас і пояснювати своїм суспільствам, чому потрібно вкладати в нас і гроші, і чому потрібно, наприклад, з часом відправляти коаліцію рішучих. До речі, про коаліцію рішучих це окрема тема, можемо поговорити.
В Міністерстві оборони проблеми, ви про це щойно сказали, ви це відзначили, навіть називаєте те, що там відбувається, хаосом і паралічем. Хоча от за зовнішніми ознаками цього не скажеш. Міністра Умєрова навантажили ще й зовнішньополітичними функціями. Він очолював українську делегацію в Стамбулі. Ми ж з вами все це бачили, так? А що ви думаєте, ось таке поєднання функцій, воно позитивне для того, щоб налагодити роботу Міністерства оборони?
Звичайно, ні. Міністр Умєров в нас виконує функцію міністра закордонних справ. Я хочу нагадати, що міністром закордонних справ звати пан Сибіга. В нас відповідає за цей напрямок, і він би був прекрасним чудовим переговорником. Для чого нам окреме Міністерство закордонних справ, якщо основні переговори здійснює міністр оборони? В той же час, для чого нам такий міністр оборони, якщо він не управляє міністерством і не здійснює основні політичні політики і політичні рішення, не здійснює цивільний нагляд за Збройними силами? Ось от в кілька минулих днів вже військові не витримують і починають публічно виходити з критикою і далі совкової поведінки і совкових практик всередині Збройних сил, да, коли так звані м'ясні штурми і далі продовжуються. Ми не можемо собі дозволити втрачати наших людей такими темпами і навіть в рази меншими темпами, ніж Російська Федерація. У нас просто менше людей. І коли філософію поміняти, що ми воюємо не за квадратні метри, не за посадки, а ми воюємо за те, щоб максимальну кількість наших людей у війську зберегти і найкращими технологіями, креативними підходами знищувати щодня максимальну кількість людей ворога, тоді ця філософія і ця стратегічна ціль змінює загалом підходи в визначенні політик. Ось, тому що, ну, я написала в колонці, і ми обговорювали це на закритих заходах, чим мотивуються росіяни, коли вони йдуть підписувати контракт. Там нема такого, ну, це менша практика, що там заганяють всіх поголівно в військо. Ну, насправді кожне місто в Росії повинно дати якусь квоту, якийсь план постачання немобілізованих, вони це за контрактом вояків. Ось такі багаті міста, як Москва, там живе 17 мільйонів людей, вони не хочуть воювати. То що вони розробили? Вони збільшили максимальну суму за підписання контракту до 30 тисяч доларів. І бідне населення з периферії, з Дальнього Сходу, етнічні меншини, вони приїжджають в Москву для того, щоб підписувати контракт в Москві. За це отримують ці свої 30 тисяч доларів. Москва звітується, що вона мобілізувала в себе недостатню квоту. Ось. За вбитого росіянина уряд Росії платить до 60 тисяч доларів, за пораненого до 30 тисяч доларів. І, по суті, це такий от соціальний контракт. Бідне населення з периферії має можливість заробити на війні. Да, вони заробляють це гинучи, вони на це свідомо йдуть, дуже часто погоджуються, їхні рідні погоджуються. Ось. Але ну, це для них швидкі гроші, можливість там купити китайський автомобіль, техніку китайську, маленький там бізнес відкрити, ногті починають собі робити, манікюрні салони жінки вбитих російських військовослужбовців. От. А Москва таким чином лишається багата, елітарна Москва не мобілізованою, тому для них війни нема, вони її не відчувають. Ось. А зрушити, ну, впевненість Путіна може факт, який стане перед елітою, що вони теж йдуть воювати. Еліта точно не хоче воювати в Росії.
Дар'я, повернемося до наших справ. Ну, я, до речі, бачу ці російські пабліки, вони там скаржаться, що багатьох на гроші кидають. Але комусь виплачують, зрозуміло. А щодо нашого рідного Міністерства оборони, ви ж піднімали це питання. Що відомо на сьогодні, суми протермінованої дебіторської заборгованості зменшуються. Це важливо, тому що це гроші, витрачені на зброю і на боєприпаси, і це те, що країна і сили оборони не отримали.
Не знаю ще, зменшується чи ні, ми надіслали запити. Не на всі наші запити Міністерство оборони надає відповідь. Маєте розуміти, що громадський контроль, вважає Міністерство оборони, не потрібен в час повномасштабного вторгнення, або він має бути суттєво обмежений.
Буде, ну, за нашою інформацією, я нагадаю, було 51 мільярд просроченої дебіторської заборгованості. Було нещодавно була публікація в міжнародних медіа про те, що яка підтвердила про прострочену дебіторську заборгованість часів 22-23 року Україна підписувала контракти, обладнання не постачалося. Тобто це вже такий міжнародно відомий факт. Незрозуміло, що відбувається, які зміни відбуваються, щоб подібні речі не повторювалися. Нагадаю, замість глибоких сутнісних реформ в Міністерстві оборони відбувається постійна зміна фасаду. За півтора роки роботи Умєрова міністром відбулося 30 посадових кадрових змін на рівні заступників міністра. Було 18 заступників міністра призначено, 12 заступників міністра звільнено. Якщо подивитися на організаційну структуру Міністерства оборони, то вона також постійно змінюється, як мінімум раз там в 4 квартали. І ну, це складно для наших партнерів навіть зрозуміти, хто за що відповідає в Україні в секторі безпеки і оборони. Треба ще додати, що у нас, крім Міністерства оборони, у нас ще є Мінстратегпром, який також за оборонку відповідальний, зокрема за виробництво. Є ще Мінцифри, Брейван, які займаються інноваціями. Ось, ну, все дуже для них складно і зрозуміло. І тому це уповільнює прийняття правильних рішень допомоги для нас.
Дар'я, так, до речі, якщо я не помиляюсь, видання Financial Times днями опублікувало інформацію про те, що Україна не отримала замовлень на 700 мільйонів доларів. Це коли гроші були проплачені, а натомість Україна не отримала ні зброї, ні боєприпасів. Себто проблема реально існує і сума не маленька, так м'яко кажучи. Я, мабуть, встигаю поставити вам останнє питання, але за умови, що ви дасте дуже коротку відповідь. Я звернув увагу на іншу публікацію, теж у впливовому виданні Wall Street Journal сьогодні написали про українську оборонку, що українська оборонна промисловість зробила величезний прорив, так, величезний, ну, ривок, по суті справи, ривок вперед, але все одно цього недостатньо. Ну і це зрозуміло, недостатньо. Україна потребує допомоги. А Росія не може впоратись з Україною, це об'єктивний, очевидний факт, але те, з чого я починав, що російський нацист Медведєв натякає на те, що Росія може залучити своїх друзів-партнерів, ну, що росіяни, по суті справи, роблять.
А чи виникала у вас тема Китаю під час цих кулуарних там бесід і розмов? І чи розуміють європейці, що вони мають докласти максимум зусиль, щоб втримати, наскільки це можливо, Китай від допомоги Росії? Ну, що не можна одночасно і там електромобілі, і все інше продавати на європейському ринку, і допомагати росіянам. Але вибачте, будь ласка, прошу дуже коротку відповідь.
Китаю вигідна не дуже сильна, але і не дуже слабка Росія. Від санкцій Китай виграє, бо купує в Росії дешеві енергоносії. Китаю вигідний статус-кво. Я думаю, це одна з причин, чому також Путін не готовий на перемир'я. Але водночас в Європі розуміють, що залежно від того, як завершиться війна в Україні, Китай далі плануватиме свої геополітичні рухи, в тому числі рішення по Тайваню, чи його загарбувати військовим методом, чи ні. Це розуміють також частина еліти в Америці.
Ось як формулюються питання в нинішньому світі. Ну, тобто, ось країни, які вважають себе великими, вирішують окуповувати якісь території чи не окуповувати. Це наші реалії, в яких ми живемо. Дарія Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, з нами була на зв'язку. Дякую.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.